Папа Франциск провів online-зустріч з українською молоддю. 1 лютого в Патріаршому соборі Воскресіння Христового зібрались 250 молодих людей з усієї України. Це представники різних конфесій, зокрема Української греко-католицької, Римо-католицької церкви в Україні та Мукачівської греко-католицької єпархії. Завдяки онлайн-зв'язку українці мали нагоду подякувати, висловити свій біль та поставити питання щодо духовного життя папі Франциску.
Для мене дуже важливо, адже я тут почула відповіді на ті питання, які бентежили мене протягом 3 років, виходить уже. І, ну, звичайно, не все зрозуміло, але певний спокій в серці вже є, а це вже добре. Я тепер знаю, як рухатися далі. Ну, <laughs> так, відповіді я отримала на питання свої, які мене турбували.
Папа має надзвичайний вплив в світі. І це такий був для мене великий крок написати цю промову, виступити, промовити і спонукати його тим самим допомагати в побудові миру і перемоги України.
Участь у події взяло також духовенство. Українську греко-католицьку церкву представив її отець і глава Блаженніший Святослав. Він подякував папі Франциску за історичну зустріч. Також були присутні апостольський нунцій в Україні Вісвальдас Кульбокас та представники Римо-католицької церкви.
Ми вже багато мріяли часу, щоб ця подія відбулася, щоб Святіший Отець міг почути нас, побачити, а ми щоб могли безпосередньо спілкуватися з ним, тому що Папа на кожній аудієнції пам'ятає про Україну, але деякі люди мали спеціальне запитання до Святішого Отця і хотілося їм передати так безпосередньо. І сьогодні вечір був таким даром з неба для України, що Святіший Отець міг нас побачити, почути.
Папа Франциск поділився своїми думками з молоддю, відповідаючи на питання. За посередництвом соціальних мереж до спільної зустрічі долучились також молодь з Варшави, Лондона, Чикаго та Мюнхена.